І Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, вітаємо вас із сьогоднішньою неділею, неділею, яка передує великому, важливому періоду, який ми розпочинаємо від завтра. Великий піст, в який ми вступаємо, це є час важливий з будь-якого погляду, дуже важливий час. Але це є час не так, як вважає переважна більшість людей, і, зокрема, тих, які не є в церкві або дуже-дуже рідко мають стосунок із церквою, із церковними якимись заповідями. Ця частина людей, вони вважають піст якимось часом, котрий є <clears throat> дуже тяжкий, дуже сумний, який оповитий якоюсь темрявою. Але період часу для християнина — це є період великих можливостей для нашого духовного вдосконалення, для нашого очищення. Тобто людина має цей важливий час, коли церква приділяє для того, щоб стати чистішим, що можна так сказати, стати святішим, ближчим до Бога. То коли людина має таку нагоду, відповідно, і цей час є благодатний і благословенний. Тому хочемо привітати вас усіх із цим важливим періодом. Нехай Господь Бог дає нам все те, що ми можемо осягнути. Хай дає сили на це, нехай допомагає нам в тому, щоб ми не просто слідували, не усвідомлюючи важливості тих чи інших речей чи заповідей. Не просто, щоб ми дотримувались букви, але щоб і духом ми проживали цей піст. Про що я? Піст для нас першим ділом асоціація — це не їсти скромно. Тобто відмовляється людина від молочного, від м'ясного, і, дотримуючись цих речей, ми не маємо інколи прощення, ми не маємо милосердя, ми не маємо співчуття до тих людей, які є біля нас. Піст — це є сукупність усіх цих речей. Як ми читали в посланні апостольському, Людина їсть або не їсть. Людина, котра давно в церкві, або людина, яка тільки робить перші кроки в церкві. Люди маємо різне розуміння тих чи інших речей, важливості тих чи інших речей. Тому їсти або не їсти – це питання, про яке ми мали би поговорити сьогодні, я хотів би два слова сказати. Багато із вас запитували ще до сьогоднішньої неділі, а як постити, що можна їсти, а що не можна їсти. Церковний устав, він є суворий на цей піст. По церковному уставу можна тільки у свята і в суботи, в неділі споживати рибу трошки, олії. Тобто такий піст не кожен може дотримати. Тим більше люди, котрі живуть в суспільстві, люди, які працюють фізично, які мають велике навантаження, також вагітні жінки. Це надзвичайно тяжко дотримати людині. І щоби добрий намір, він не був нам спокусою, ми можемо, і я радив би вам, дотримуватись собі так посту, як це є вам по силі. Тому що, маючи добрий намір, ми беремо на себе великий, великий подвиг посту, обмежуємо себе, але дух не витримує, і ми починаємо або від голоду, починає людина злитися і робить або говорить погані слова, або в думках вона все одно не має спокою. Тому для того, щоб ваш піст, він був корисний для вас у всіх відношеннях, вибирайте собі так піст, щоб це було з одного боку і зусиллями з вашої сторони. Так, я, наприклад, там, буду відмовлятись, середа і п'ятниця 100%. От середу і п'ятницю буду собі тримати так, щоб це було для мене відчутно, що це є мій піст перед Богом. А далі собі дивіться, кому потрібно також для здоров'я, бо ми не можемо, або не так, ми не маємо права руйнувати своє здоров'я. Наприклад, коли чи за приписом лікаря, чи і так ми знаємо, що там якась язва чи щось.
Споживаємо те, що є нам по силі, і те, що буде корисно. Якщо в людини є хвороба, якій потрібно їсти, чи м'ясне, чи навіть не тільки молочне, навіть, можливо, і м'ясне, хай це вас не непокоїть. Ви можете попоститись в інший спосіб. Ви можете давати милостиню. Ви можете допомагати в Україні. Ви можете молитися по-іншому. Тобто маємо можливість, якщо ми не можемо постити їжі, ми маємо інші багато-багато можливостей, як ми можемо собі цей піст для себе поставити. Але щоб це було для нас корисно. Не шкідливо, але корисно. З іншого боку, щоб ми не легковажили. От нам священник церкви сказав, можна так, можна так, то я собі... Це також не добре. Якщо ви хочете брати участь в пості, будь ласка, вставаймо і чесно перед собою і перед Богом вступаємо в цей Великий піст. Ми читали в посланні апостольському, що той, хто їсть, нехай не осуджує того, хто не їсть, і так далі. Апостол, він говорить трошки про інше, але в основному так це може підходити до посту. По-перше, не возносімось, коли ми постимо, як в Євангелії читалося, каже Христос, той, хто постить, нехай не робить із себе такого вигляду. Він каже, вони роблять сумні обличчя, вони усім показують, що вони постять. І в чому тут, що в цьому є не так? І Христос говорить, що цим виглядом, тим, що вони показують людям, те, що люди будуть ними захоплюватися, казати, ах, який побожний, побожна. Каже Христос, що оце і буде їхньою нагородою. Більше нагороди в них не буде, як тільки похвала від людей. Коли постимо, це є час особливих відносин наших із Богом. Хай Він буде для всіх нас корисний. Я думаю, що ви зрозуміли стосовно їжі. І друга складова посту – це є молитва. Молитва і піст, я кажу, це є ті два крила, на яких тримається християнство також. І Христос говорить, коли виганяє біса із юнака. І апостоли приходять до нього і кажуть: а чому ж ми не могли вигнати того злого духа? І Христос каже, цей рід, він виганяється постом і молитвою. Тобто, якщо ми маємо якісь недоліки, якісь тягарі, піст буде нам корисний. Але піст, знову ж таки, не тільки не їсти чогось, але і молитися. Молитися, бо коли ми беремо на себе подвиг, ми потребуємо сил. Для того, щоб ми отримали силу, щоб у нас були сили на цей подвиг, молімося, і Бог буде давати ці сили. Ви чули і багато раз, і, напевно, тільки Великий піст, але перед кожним постом, де церква згадує той вислів, що піст головне не їсти своїх ближніх. Важлива складова посту, третя, без якої піст і навіть молитви вони не будуть нам корисні. Прощення. Прощення, милосердя по відношенню до тих, хто є навколо нас. Зазвичай, коли є якесь непорозуміння між людьми, то ми хочемо, щоб нас вибачили. І нам здається, що це є найкраще, бо ми відчуваємо тоді, ми не відчуваємо тоді провини на собі. Ми не почуваємось винними, якщо ми когось образили, а нас вибачили. Коли ми прийдемо і кажемо: ну, слухай, так і так, я не хотів, воно якось так сталося, вибач мені. І кажуть: добре, все добре, все в порядку, я тебе вибачаю. І тоді, якби нам здається, стає легше. Але більше полегшення людина дістає тоді, коли вона сама простить комусь. І не просто якусь дрібницю, але те, що насправді є важливим для нас, ту образу, яка є глибокою. От про це прощення говориться. І тоді, коли ми зможемо переступити це, аж тоді ми почуємо полегшення. Аж тоді ми відчуємо не просто полегшення, ох, пройшло. Тоді ми відчуємо свободу.
Від тої образи, від того гріха, який сковує нас. Рана велика, коли завдається нам, вона для нас стає стіною. І оце прощення, і зазвичай воно йдеться між близькими людьми, бо той, хто десь там чужий, він не може сильно образити. А можуть образити наші найрідніші нас настільки глибоко, що це стає тою перепоною, яку ми не можемо подолати. Але коли ми зважимося на цей крок, коли ми в ім'я Боже і з молитвою попробуємо переступити це, Боже, поможи, ми тоді відчуваємо свободу. Нас тоді ніщо не сковує, ні почуття, які злий дух намагається вкласти в нас, ні почуття образи, ні почуття гордості, котру мене ж посміли так чи так мені сказати чи зробити, ні злопам'ятство, ні почуття помсти. Ми від цього всього ми звільняємося, ми стаємо вільні. І так дивишся на себе потім збоку, як так можна було? Невже це можна було не бачити? Оці моменти, дорогі браті і сестри, на них звертаємо увагу. Хай цей піст буде для всіх нас корисним. Приходьте до молитви, приходьте на сповідь і причастя. На перші 4 дні посту, понеділок, вівторок, ми будемо о 6 вечора служити покаяльний канон Андрія Критського у Святій Трійці. У середу в каплиці. І в четвер, останній день, у Святій Трійці знову. 18 година кожних цих 4 дні. Будь ласка, запрошуємо вас. Цей покаяльний канон, він є прикладом того, як святий Андрій, єпископ Крита, він найпершу чергу самого себе він спонукав до того, щоб побудити собі покаяння на прикладах біблійних подій, на прикладах святих і так далі, то я думаю, що воно буде корисне і допоміжне нам також. Хай Бог благословить нам цей піст, хай він буде корисним. Хай ми, зустрічаючи або ідучи до свята Воскресіння Господнього, щоб ми оновленими прийшли, щоб ми прийшли іншими до того великого празника Христового Воскресіння. Хай Господь Бог допомагає вам усім, дорогі браті і сестри, доброго і Богом благословенного усім вам посту. Амінь.